Про що кухарка Ковельського Т Ц К домовилася із прокурорами? У Луцьку батьки ділять дитину, розбірки доходять до абсурду. Мерія придбала комплекси контрбатарейної розвідки. Виставка картин, написаних дружинами загиблих героїв. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. На фронті загинув двадцятивосьмирічний ковельчанин Вадим Ковальчук. Про це повідомив міський голова Ігор Чайка. Наш земляк поліг у бою поблизу села Новодарівка на Запоріжжі тридцятого січня. Побратими не одразу змогли забрати тіло воїна із місця загибелі, а рідні, здогадуючись про найстрашніше, продовжували вірити. Йдеться у дописі. Про час прощання із Вадимом Ковальчуком поінформують, як тільки стане відомо, коли місія на щиті поверне тіло героя до рідного міста. Чорна звістка і сьогодні не оминула Камінь-Каширську громаду. Підтвердили смерть іще одного захисника України, жителя села Бузаки Миколи Деркача, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. Життя бійця трагічно обірвалося дванадцятого грудня двадцять другого року. Довгі місяці очікувань, сподівань обернулися скорботною звісткою. Деталі прибуття кортежу із тілом воїна на батьківщину повідомлять додатково. Усе село вийшло на вулиці, аби провести свого полеглого земляка в останню путь. У селі Шепель Луцької громади попрощалися із загиблим воїном Сергієм Куделею. Війна обірвала його життя на тридцять шостому році.
Сумний день у селі Шепель Луцького району. Туди на щиті назавжди повернувся герой Сергій Куделя. Односельчани, знайомі, друзі, родина і просто небайдужі люди вийшли на вулицю, аби провести в останню путь свого земляка, який загинув, аби ми могли мирно жити. Загинув за Україну. Рік тому чоловіку вручили повістку, і він вступив до лав війська. Не боячись смерті, дивлячись їй прямо в очі, Сергій ішов в бій. Попрощатися із ним приїхали і колеги по роботі, де він працював до того, як взяти до рук зброю. Кажуть, Сергій був дуже хорошою людиною, яка ніколи не покине в скрутній ситуації і завжди підставить своє плече, коли це буде потрібно.
Був дуже добрий, дуже відповідальний, дуже пунктуальний був. Е, знаєте, А, м- зо- а які руки мав? Руки просто золоті мав руки. Він все міг робити. Знаєте, там от таких людей мало.
Це людина була з великої букви, завжди відповідальний, завжди на своєму місці він був, завжди міг виручити. Ну, людина, на яку можна положитися було. Нічого поганого я не можу до нього сказати. Вічна пам'ять йому, звичайно, дуже, як сталося. Ну, це війна клята.
Життя героя обірвалося в бою за наше мирне небо на Донецькому напрямку поблизу населеного пункту Новодарівка. Односельчани приголомшені загибеллю Сергія, адже це дуже важко втрачати таких добрих, чуйних та щирих людей.
Він був відмінником, він був дуже поважав всіх, так сказати, він і мухи не обідив. Він дуже вихований був хлопчина.
Втратити рідних – це завжди дуже болісно. Воїн не встиг створити власної сім'ї. Лишилися лише згорьовані батько і мати, які у відчаї від смерті їхньої дитини. Прощалися з Сергієм Куделею у місцевому храмі Успіння Пресвятої Богородиці.
Коли настав час для захисту країни, був призваний серед числа мобілізованих і наш Сергій, який вже майже рік захищав нашу землю і своє ось це покликання воїна-захисника виконав до кінця. І, на жаль, це завершення заверш... закінчилося смертю його.
До небесного війська відійшов ще один захисник. Свій останній спочинок Сергій Куделя знайшов на місцевому кладовищі. Герою назавжди залишиться тридцять шість років. Анна Громик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У Луцьку прощатимуться із героєм Валентином Бугайчуком. Відспівання військовослужбовця відбудеться завтра об одинадцятій годині у кафедральному соборі Святої Трійці. тридцятисемирічний захисник був призваний на військову службу по мобілізації. Загинув шостого лютого у районі населеного пункту Діброва Луганської області. Поховають Валентина Бугайчука на кладовищі у селі Рованці. Завтра, десятого лютого, в останню земну дорогу проводжатимуть героя із Волині Дмитра Слесарука. Орієнтовно о десятій годині тіло героя заберуть від Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи, звідки кортеж вирушить до рідної домівки у село Діброва. Потому колона попрямує до Свято-Покровського собору Ківерців, де о дванадцятій розпочнеться чин похорону. Поховають захисника на міському кладовищі на в'їзді у село Діброва. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна шана усім полеглим землякам.
На замовлення Генерального штабу Збройних сил України Луцька міська рада за два мільйони гривень закупила двадцять комплексів контрбатарейної розвідки «Сова» для трьох бригад зе ес у. Такий комплекс дозволяє спостерігати за вогневими позиціями ворога у темну пору доби. «Сову» уже передали на південний напрямок фронту. Військовослужбовці артрозвідки також пройшли навчання та інструктажі щодо використання новинки. Тепер, кажуть, слід очікувати суттєвого підвищення якості розвідувальної роботи на фронті. Уже два дні на сході України. До наших захисників поїхала делегація народних депутатів України від Волині та депутатів Волинської обласної ради. Ініціатор поїздки – голова Волинської обласної ради Григорій Недопад. Нашим воїнам передали допомогу, все необхідне, щоб наблизити перемогу. А також поцікавилися думкою військових щодо питань законотворчої діяльності та розпитали, що їм необхідно у першу чергу.
Протягом двох днів ми спільно їхали по східних теренах нашої країни до наших частин. Ми передавали мавіки, які фактично зібрані комунальними підприємствами за нашої підтримки. Я вважаю, що ці речі сьогодні необхідні. Ми спілкувалися з військовими по їхньому відношенню до питань законотворчої діяльності, по питаннях їхньої допомоги саме волонтерам. Я вважаю, ми робимо правильні речі, вони нас підтримують.
Акція та, що була зорганізована зрештою комунальними закладами Волинської обласної ради, депутатами Волинської обласної ради, вона має право на життя. Ми передаємо і надалі будемо передавати для наших військових на різних напрямках ті речі, які потрібні їм для перемоги. Стараємося, працюємо далі. Будь ласка.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Як ми вже повідомляли раніше, із одинадцятої тридцять дев'ятого лютого і до дев'ятого березня польські фермери блокують пункт пропуску Дорогуськ-Ягодин. Відтепер протестувальники пропускають лише по одному комерційному вантажу за годину. А вже із дванадцятого лютого рух вантажних транспортних засобів через пункт пропуску Устилуг-Зосин теж буде обмежено. Пропускатимуть по три вантажівки за годину. Щоби повністю заблокувати кордон, польські фермери планують і перешкоджати перевантаженню українських сільськогосподарських товарів залізницею.
Від сьогодні вони біля Хрубешова, це приблизно двадцять кілометрів від українського кордону в бік Польщі. Там, де станція перевантаження залізнична, так само виставили пікет і будуть перешкоджати перевантаженню української агропродукції на інші види транспорту з тим, аби вона теж не йшла територію Польщі.
Впливова кухарка із Ковельського Т Ц К. Жінка встигла і борщів наварити для працівників центру комплектування, і узятися повпливати на потрібних людей. Звісно, не за дякую, так вважають військові прокурори. Тепер вирішують, як її покарати.
Для працівниці районного терцентру комплектування травень минулого року виявився аж надто спекотним. Її затримали, як то кажуть, на гарячому. Жінка працювала у Ковелі в місцевому Т Ц К кухаркою і позаштатним діловодом. Її затримали у салоні краси, але пані навідалась туди не занести гроші за послуги краси, а отримати шістсот доларів. Таке собі місце зустрічі для таємних ділових питань. Жінку звинувачують у зловживанні впливом. То що ж могла наобіцяти кухарка-діловод із військовими зв'язками?
Будучи відповідальною за ведення загального діловодства та здійснення контролю за вхідною кореспонденцією в період часу з двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього по вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять третього, діючи умисно з корисливих мотивів з метою особистого збагачення, одержала для себе неправомірну вигоду у розмірі шістсот доларів США за вплив на прийняття рішення службовими особами щодо видачі тимчасового посвідчення військовозобов'язаного та встановлення мінімального розміру штрафу за несвоєчасну його постанову на військовий облік.
Через кілька місяців ця справа опинилась на столі у ковельських суддів. Працівниця Т Ц К, схоже, ризикувала отримати штраф від тридцяти чотирьох тисяч гривень до майже дев'яноста чотирьох тисяч, або ж навіть сісти у в'язницю на термін від двох до п'яти років. В суді кажуть, що жінка пішла на угоду з прокурором.
Між прокурором та обвинуваченою досягнуто угоди про визнання винуватості. Ця угода складена у письмовому вигляді і подана головуючому, тобто суду, для затвердження. Суд наразі вирішує питання про затвердження або про відмову у затвердженні цієї угоди. Кінцевого рішення на даний момент ще не прийнято.
Як саме покарати працівницю Ковельського районного Т Ц К, ще вирішують. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук із Ковеля для новин на часі.
У місті Луцьку малолітня дитина опинилася в епіцентрі скандалу, який триває між батьком, матір'ю та відчимом. Дівчинці вісім років, і батьки не можуть між собою домовитися, яким чином розділять її виховання. Відтак сваряться дорослі, страждає дитина.
Вже довгий час колишній чоловік та дружина намагаються поділити між собою восьмирічну доньку. Пара розлучилася ще, коли дитині було два роки. Спочатку, як розповідає батько, було все нормально. Його екс-дружина відпускала дитину з ним у визначений час. Вони могли домовитися, що дівчинка поїде на тривалий термін з татом на море або на озеро. Але, як каже чоловік, усе кардинально змінилося, коли жінка знайшла нового чоловіка. З появою відчима дочка враз перестала хотіти зустрічатися з рідним батьком.
Двох років ми не проживаємо разом однією сім'єю.
За цей час до приблизно до семи років я однаково, ну, порівну часу майже перебував зі своєю дитиною, займався її вихованням, у нас були чудові прекрасні відносини. Коли Тетяна була на роботі, дитина була зі мною, коли Тетяна була там вихідна, дитина зазвичай була з нею. Тому що я, ну, маючи можливість, маючи час, я підлаштовувався під її графік роботи. За цей час з дитиною ми, ну, як звичайний розвиток дитини, відпочивали, гуляли, читали, проводили повноцінний час, два рази їздили на море, там, в Карпати, на озера. Тобто чудові були відносини.
На запитання, чому спочатку відносини були одні, а згодом інші, чоловік вважає, що усе так склалося після того, як у колишньої з'явився новий чоловік.
Були непорозуміння після того, після десь в двадцятому році вона подала заяву в службу у справах дітей щодо визначення способу участі у вихованні спілкування з дитиною. Не знаю, що, що це було. Це була, я вважаю, мотивація з тим, що вона з'їхала зі своїм співмешканцем і, якби, я так розумію, що захотіла, так сказати, що в дитини з'явився новий тато.
Між тим, екс-дружина обвинувачує його у тому, що він психологічно тисне на доньку. Мовляв, вона дитину не намовляє, а дівчинка сама прийняла рішення не бачитися з татом. Натомість він приходить до школи і викликає поліцію за те, що йому перешкоджають у праві брати участь у житті доньки. Окрім того, пара не зійшлася у релігійних поглядах. Віталій Оксенчук пройнявся ведичною культурою і відвідує храм кришнаїтів. Також чоловік вирішив стати вегетаріанцем.
Моя задача саме головне забезпечити психологічний спокійний стан дитини. Відбувається це вже понад шести років. Зміни відбулися в нас з колишнім чоловіком після того, як Віталій Васильович почав цікавитися ведичною культурою і почав відвідувати Харі Крішну.
Не можемо не оминути увагою в цій ситуації відчима. Чоловік, так як і його нова кохана, розлучений і має в іншому шлюбі дітей. Щоправда, в цьому випадку він теж учасник конфлікту, пов'язаного з дівчинкою, батьком якої є Віталій. Віталій розповідає нам неприпустимі речі, які дозволяє собі відчим. Зокрема, з телефону восьмирічної дитини відчим вів нецензурну переписку з Віталієм Оксенчуком. Демонструємо голосові повідомлення.
Ти ж мені вчора обіцяла, що як прокинешся, перезвониш. А чому не перезвонила?
Обіцянка цяцянка. А в мене питання, якою ти рукою га? Просто цікаво. Збочинець, блядь.
В епіцентрі розбірок між дорослими опинилася дитина, з телефону якої ведеться ось така переписка. Батьки водять дівчинку до психолога, проводять для неї психологічні експертизи. Під час суду жінка спілкуватися з нами відмовилася. Колишня дружина Віталія Оксенчука домоглася обмежувального припису до екс-чоловіка. Тобто кілька місяців батько не буде бачитися з донькою. Він подав апеляцію, але суд підтримав рішення першої інстанції. Так що ж робити, коли розбірки екс-подружжя відбиваються на відносинах дитини з батьками? Віталій Оксенчук не позбавлений батьківських прав, але опинився у такій ситуації. Начальник служби у справах дітей каже, що таких випадків багато. Єдине, чим вони можуть допомогти, це консультаціями.
Найкраще звернутися в центр надання адміністративних послуг, написати відповідну заяву. І коли документи приходять до нас, ми тоді запрошуємо обох батьків на спільну розмову і намагаємося домовитися, в який спосіб той з батьків, хто проживає окремо, буде брати участь у вихованні. Іноді приходиться таких зустрічей робити дві, три і більше, тому що емоції дуже часто заважають нашим людям домовлятися так, щоб від цього не було болісно для їхніх дітей.
Буду подавати свою касаційну скаргу на це рішення. Тобто рішення не було в інтересах моєї дитини. Ну, я як батько, ну, це мій обов'язок взагалі. Я колись, скажімо так, пообіцяв дитині перший раз звозити на море, вона завдяки мені побачила перший раз море. Пообіцяв колись її зводити в гори. Також я їй пообіцяв колись подорож на рожевому <laughs> кемпері. І я мушу виконати цю обіцянку. Те, що робить мати, ну, це неприпустимо, це не є в інтересах дитини. Ну, добре, хай мати там несвідомо це робить, але я вважаю, що всі інстанції, які мали би вирішити цю проблему і свідомо не вирішують цю проблему, просто-напросто, ну, тут дискримінація чоловіків.
Віталій Оксенчук є соціально стабільною особою, не вживає алкоголь, не вживає наркотиків. Претензії, які висловлювали на суді до чоловіка, що він нібито схиляє дитину до вегетаріанства, він повністю заперечив, хоча й визнав, що пригощав дочку вегетаріанською піцею. Жодного прикладу щодо можливих виявів агресії з боку екс-чоловіка його колишня дружина під час суду не назвала. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Чергова судова справа, у якій фігурує дослідне господарство «Перемога», цього разу у господарському суді Волині. До скандально відомого державного підприємства нині позивається товариство із обмеженою відповідальністю аж із Хмельниччини. Мовляв, «Перемога» заборгувала їм понад два мільйони гривень. Більше у сюжеті Віри Шевчук.
Держпідприємство «Дослідне господарство «Перемога» боргує товариство з обмеженою відповідальності із Хмельницької області понад два мільйони гривень. Принаймні так стверджує позивач. Як набігла така сума, нині з'ясовують у суді. На судове засідання сторона відповідача не з'явилася. Втім, суддя Інна Якушева постановила розглядати справу без їх присутності, бо ж були попереджені належним чином. До державного підприємства дослідного господарства «Перемога» позивається товариство з обмеженою відповідальністю «Лів-Технік» із міста Кам'янець-Подільський Хмельницької області. Мовляв, влітку дві тисячі двадцять другого року з «Перемогою» уклали договір на продаж сільгосптехніки. Товар надали, а кошти за них отримали не повністю. Тож тепер через суд хочуть отримати від дослідного господарства немало небагато, майже два з половиною мільйони гривень. Це разом зі штрафними виплатами.
Заборгованість за товар станом на сьогодні становить п'ятдесят тисяч тридцять чотири тридцять сім євро, що у гривневому еквіваленті станом на день розрахунку сьоме одинадцяте двадцять третього станом на складення позовної заяви становить один мільйон дев'ятсот двадцять три тисячі сімсот шість сорок п'ять копійок. І були відповідно до договору нараховані штрафні санкції. Це заборгованість по сплаті двадцять п'ять відсотків річних, яка становить двісті двадцять п'ять тисяч вісімсот сімдесят одна гривня шістдесят копійок, та заборгованість по сплаті двадцять відсотків штрафу становить двісті шістдесят три тисячі вісімсот двадцять шість гривень тридцять п'ять копійок.
Все, що «Перемога» заборгувала товариству з обмеженою відповідальністю «Лів-Технік», підрахували до копійки.
Враховуючи порушення вимог договору чинного законодавства України, просимо стягнути з відповідача суму, основну суму заборгованості в розмірі один мільйон дев'ятсот двадцять три тисячі сімсот шість гривень сорок п'ять копійок, штрафу в розмірі двадцять відсотків двісті шістдесят три тисячі вісімсот двадцять шість тисяч гривень тридцять п'ять копійок і штрафу і двадцять п'ять відсотків річних в розмірі двісті тридцять п'ять тисяч чотириста дев'яносто шість гривень нуль одна копійка.
Суддя Інна Якушева поцікавилась у представниці позивача, як саме нарахували штрафні виплати. Втім, чіткої відповіді Анна Сівак надати не змогла. Тож клопотала відкласти судове засідання, аби залучити компетентну людину, що покаже все, так би мовити, на пальцях.
Суд задовольняє клопотання представника позивача та Оголошує перерву в судовому засіданні.
Тож справу продовжать розглядати вже наприкінці лютого. Цікаво, чи з'явиться у господарському суді Волині представник сторони відповідача дослідного господарства «Перемога». Його все ще очолює скандально відомий Михайло Лавейкін, який фігурує не в одній судовій справі щодо земельних оборудок, розтрати майна, грошей та зловживання службовим становищем. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Їх поєднало спільне горе. Хтось втратив на війні чоловіка, хтось коханого, хтось сина. Ці сильні жінки знайшли розраду у мистецтві. Під наставництвом професійних художниць створили кожна свою картину. На виставці «Малюю серцем» ми побачили не лише роботи волинянок, які стикнулися із тяжкими втратами, але й дізналися їх історії.
Вони втратили на війні своїх чоловіків, синів, але знайшли в собі сили і взяли до рук пензля. І нині картини цих талановитих жінок об'єднані однією прекрасною виставкою «Малюю серцем». Ольга Печерська – мама п'ятьох дітей, живе в Олиці. Її чоловік пішов на війну добровольцем. На жаль, коханий Ольги загинув, боронячи нас усіх. На своїй картині жінка зобразила мирне українське небо, про яке так мріє, і щоб було якнайменше людських втрат.
Морально дуже важко, але я розумію, що життя продовжується, він з неба бачить нас. І я хочу, щоб він нами пишався, він з нас радів. Велика ціна заплачена, дуже велика ціна, тому що хлопці гинуть і серце розривається від болю. Але ми віримо і надіємося, що наші, наші діти, наші, наше покоління буде мати все-таки щасливу квітучу Україну, яка зображена оті золоте колосся, хліб, мирне небо над головою. Я щиро в це вірю. І так і буде.
До сліз зворушує й історія Людмили Камінської, син якої загинув ще під час проведення АТО сім років тому. Свою роботу жінка присвятила невістці та онучці. Син не встиг побачити дівчинку, дізнався про вагітність коханої вже на передовій.
Чогось мені зразу згадалося смс, яка прийшла у сні моїй невістці Яні, коханій Маріса, де було написано: «Пробач, кохана моє, я завжди буду з вами, і моя душа буде завжди з вами». Яна була на третьому місяці вагітності. Йому не довелось Не довелося йому бути в ролі батька, не довелося обнімати цю крихітку. І не, він навіть і не знав, хто буде. Ось. Але народилася чарівна копія тата. Чарівна копія, яка багато в чому нагадує, і з таким шармом, і з такою креативністю мами, бо мама дуже гарна, дуже хороша, і які дали мені стимул до життя.
Вікторія Кошелюк лишилась із трьома синами. Її чоловік Анатолій загинув у жовтні минулого року на Харківщині, боронячи Україну. Жінка з трепетом пригадує їх історію кохання та розповідає, малює лише сердечка.
Зображено два сердечка. Два сердечка. Наша історія дуже така цікава, Ромео і Джульєта, практично. Чоловік на п'ять років старший за мене, я практично з дев'ятого класу. Ну, він, він ростив мене для себе. Так, наші спочатку зустрічі були такою категоричною забороною, бо це старший, це вже після армії хлопець. Пізніше знову стояло питання так цікаво, гостро, де ми будемо жити, так. Два сердечка через те, що завжди разом. Завжди. Я не можу змиритися з фактом, що в мене якийсь некомплект. У мене завжди всі хлопці Анатолій, Владислав, Богдан і Тарас.
Сім'ю сонечок Бедриків, один з яких відлітає, зобразила Оксана Поліщук. Жінка лишилась із двома дітками. Її чоловік Мирослав загинув на війні у червні дві тисячі двадцять другого року.
Розмови були дуже рід, ну, рідко відбувалися, але щоранку я отримувала повідомлення «Доброго ранку, моє сонечко» і ось такі жучки сонечка. Тому я так чисто символічно вирішила їх зобразити на своїй картині.
На виставці «Малюю серцем» гарні з душею створені роботи тридцяти п'яти волинянок в рамках всеукраїнського проєкту «Жива». Картини писали під час арт-реабілітаційних зустрічей у Луцьку, Ковелі, Володимирі, Нововолинську та Камені-Каширському. Частково долучилась до цього проєкту і художниця Тетяна Мялковська, яка наприкінці минулого року теж втратила на війні сина.
Коли я дивлюся на ці картини, я подивовуюся, наскільки сила і енергія від них іде, наскільки вони вражають, тому що люди, які їх створювали, були вразливі. Вони настільки тонко були на грані цього тонкого світу і нашого, що вони дійсно в цю картину, навіть не вміючи малювати, вклали всю любов, всю гармонію, всю тепло, все тепло і всі свої таланти, як тільки, які, які вони тільки були Богом обдаровані. Чи я малюю сама? Зараз поки що ні.
Мені ще рано малювати самій, я ще не бачу, не відчуваю ті кольори, які би могли передати мій стан. Думаю, прийде такий час, що я також візьмуся сама за пензлик. А поки що я працюю з дітьми, з людьми.
На відкритті виставки жінки долучились до створення спільної роботи. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Такою інформацією завершуємо випуск новин. Та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями в Україні загалом і на Волині зокрема, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.